Десятий рік поспіль напередодні Покрови в загальноосвітній школі номер вісімнадцять вшановують пам'ять вояків ОУН-УПА. Відзначаючи це свято, цьогоріч до програми дійства додали ще одну величну подію. Учнів четвертих класів урочисто прийняли в козачата. На таку поважну акцію завітали представники влади, духовенство, козаки і, звичайно, учні школи та їхні батьки. Козацька доба, висвітлення періоду ОУН-УПА та прийом школярів козачата. Така програма святкового дійства, яку влаштували в загальноосвітній школі номер вісімнадцять. Подібні заходи тут є звичним явищем, адже педагогічний колектив закладу приділяє велику увагу національно-патріотичному вихованню своїх учнів.
Такі заходи, по-перше, привчають дітей краще знати свою історію, тому що наша історія має ще дуже багато білих плям, які треба роз'яснювати особливо зараз. Ми бачимо, що йде намагання переписувати історію, окремі періоди взагалі вилучити з підручників по історії. Тому я думаю, що саме такими заходами і також на уроках історії висвітлювати правдиву нашу історію.
Не тільки діти, а й вчителі мають долучатися до таких міроприємств, до таких свят, тому що ми повинні надавати приклад дітям, ми повинні зберігати свої наші українські традиції, а також релігійні традиції. Тобто УПА повинні пам'ятати про тих наших славних героїв, які боролися за нашу незалежність, за нашу волю.
Державність і волю українського народу відстоюватимуть і сотні школярів четвертих класів. Строєвий крок під козацький марш, присяга і посвята в козачата. Тепер новоспечене поповнення знає, якими мають бути справжні козаки і берегині.
Сильний, с- прислужний, е, послушний. Ну і все далі. Так.
Чемна, розумна, ввічлива.
Ці діти обов'язково змінюються і вони стають відповідальнішими в своєму житті. Вони краще відносяться і до навчання, краща у них поведінка на вулиці, в школі. І е, батьки цими дітками завжди задоволені, тому що е, таке виховання, воно впливає, тому що на дітей з такої позитивної сторони.
Наразі на Прикарпатті є близько дев'яти тисяч козачат і п'ятсот дорослих козаків. До цієї великої сім'ї приєдналися і учні загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. Полковником українського реєстрового козацтва став директор закладу Дмитро Чміль. Усіх їх привітали представники влади, духовенство та вчителі. І запевнили, тут готують достойне майбутнє нашої держави.